Продовжуємо. Після переведення з реанімації до хірургії виявилося, що я інвалід якоїсь не тієї війни, та пільги мені не передбачено. По їхнім словам, можна зробити висновок, що з чотирнадцятого року по двадцять другий рік війни не було. Війна почалася в двадцять другому році, а з чотирнадцятого року скільки було біженців, скільки людей вбито та поранено, скільки солдатів вбито, поранено, Іловайський котел та багато іншого, то було несерйозно, за їх словами. <clears throat> Тоді вбивали та калічили людей та солдат якось по-іншому, не так, як зараз. Ось таке ставлення в Полтавській області було. І далі буде тільки все погіршуватись, бо я почав ламати їх систему, а вони мене. Підписуємось. Далі буде.